Всім привіт! Вітаємо вас на нашому зібранні. Привіт, Марійка.
Привіт, Поліна.
Сьогодні День матері. Ху!
Юху!
Для початку наш, нашого зібрання давайте помолимось.
Дорогий Ісус, благослови цей день і кожну дитину, яка дивиться його. Амінь.
Амінь.
Всім привіт! Мене звати Андрій. Хотів би в першу чергу привітати всіх мам з Днем мами. Вітаю вас! Також, якщо ти зараз дивишся це відео зі своєю мамою, привітай її з цим святом. Ви знаєте, що в кожного з нас є своя особиста історія. І в нас є своя мама. І в кожній мамі є своя особиста історія. В Біблії також є історії про матерів. Одна з них – це історія про Анну. Анна – це героїня зі Старого Заповіту. Вона дуже сильно любила Бога, але була одна проблема – вона не мала можливості мати дітей. Тому вона прийшла до храму для того, щоб попросити Бога про сина. У храмі Анну побачив пророк Ілля. Він спочатку не зрозумів, що відбувається. Після цього Анна розповіла йому, що вона просить Бога про сина. І тоді пророк Ілля пообіцяв, що в неї через один рік народиться дитина. І через рік в Анни дійсно народився син, і назвала вона його Самуїлом. Самуїл означає «Бог відповідає», бо Бог дійсно відповідає на наші молитви. Коли вона вигодувала свого сина, вона принесла його до храму і посвятила його Богу. Отже, великою частиною заслуги Самуїла в тому, в тому, що він став пророком, є частина його мама. Через те, що вона була вірна Богу та довела до кінця свою обіцянку. Вона віддала його в храм. Ще в Біблії ми бачимо одну історію відомої мами. Це Марія. Вона е, виконала волю Божу. Вона народила нашого Спасителя Ісуса Христа. Якою б твоя мама не була, наприклад, вона може бути веселою, може бути сумною, вона може бути вчителем, вона може бути співачкою, вона може любити готувати, а може вона якась бізнес-леді. Якою б вона не була, наша задача – це поважати її та молитися за неї. Тож давайте помолимось за наших мам, щоб Бог благословив їх. Боже, ми дякуємо Тобі за наших мам. Я прошу, благослови їх здоров'ям, терпінням та мудрістю. І також, Бог, дай нам можливості бути слухняними. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дякуємо Богу за наших мам. Хм.
Дякуємо Богу за наших мам. Хм. А!
А, дякуємо Богу за наших мам.
Дякуємо Богу за наших мам.
Всім привіт! Мене звати Андрій. Як тебе звати?
Мене звати Стас.
Класно. Яке класне ім'я. Стас, наскільки я знаю, ти буквально нещодавно повернувся в Україну. Вірно? Ти був в Польщі.
Так.
А, скажи, будь ласка, як тобі повернутися в Україну?
Круто.
Круто, да? Тут набагато краще, сто відсотків. Класно. Готовий грати?
Так.
Знаєш, що буде?
Так.
У нас є ось такі соломинки, якими ми маємо е, вдихнути повітря через них, взяти одну кульку і перекласти в свій е, стаканчик. В кого буде більше, той виграє, поки не закінчаться всі кульки. Домовились?
Так.
Єдине правило – не можна з мого забирати. Я з твого можу, ти з мого не можеш. Домовились?
Так.
Добре. Е, ну що, тобі зрозумілі правила?
Так, я встану. Мені так зручніше.
Добре. Готовий.
Так.
Три, два, один.
Андрій, дивись, вантажка полетіла.
Де? Ну, добре. Я тобі зроблю так. Чи я буду остання, як ти думаєш? <laughs> Окей. Е, я, я, я думаю, давай підрахуємо.
Так.
Скільки в тебе? Раз, два, три, п'ятдесят. Ладно, давай по-чесному. Ми ж... Добре, добре. Все, все одно, ну добре. Три, шість, дев'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один.
Ого! Ого, скільки ти... Та ти що? Ну, я скажу так, в мене, звичайно, трошки менше. Так вийшло. Так вийшло, на жаль. Нічого страшного. В наступному, в наступній грі я, звичайно ж, переможу. Всі це розуміють. Це добре. Ось. Як тобі гра?
Круто.
Класно, скажи. Ти б зіграв би ще раз. Ви також можете зіграти у цю гру. Для цього потрібні ось такі кульки. Якщо у вас їх нема, у вас є дві можливості. Перша – попросити батьків їх купити, а якщо нема можливості, то тоді просто звати зліпити кульки. Це буквально п'ять хвилин. Тому грайте, вигравайте до перемоги. Побачимось у наступних випусках. Бувайте!
Бувай.
Усім привіт! Мене звати Таня, а це моя помічниця.
Діана.
І сьогодні з вами ми будемо робити поробку до Дня Матері. Усіх вас вітаю з цим прекрасним днем. Привітайте своїх матусь, обніміть їх, поцьомайте в щічку. І сьогодні з вами ми будемо робити кошик з квітами для ваших матусь. А ми із Діаною вирізали ось такі спіральки, з яких ми можемо скрутити наші трояндочки. Бери спіральку, яка тобі подобається.
Рожева.
Починаємо нашу трояндочку іззовні, скручуємо таку трубочку. Це не так важко. Просто скручуємо.
Кусту.
Після того, як ми закінчили накручувати всі ці квіточки, просто ми їх посклеювали. А зараз ми зробимо основу для нашої корзинки. Візьмемо фіолетовий папір і на нього приклеїмо такий трішки менший шматочок зеленого.
Зелений.
Ось з нахилом. І ось на цю частинку ми зробимо корзинку. Сплетемо. У нас є дев'ять таких полосочок. І ми з них сплетемо корзинку.
Угу.
Кладемо ось так три полосочки. Ми беремо три полосочки коричневого кольору і кладемо нашу полосочку під одну полоску.
Так.
Так. А наступну кладемо під низ, наверх, під низ. Третю.
Ой.
Наверх, під низ, наверх. І тепер приклеїмо її. І тепер на нашу корзинку ми приклеїмо наші трояндочки. Ось беремо за цю частинку. І ось ми вирізали ще зелений. Це будуть наші листочки до наших квіточок. І теж їх приклеїмо.
Ось такі чудові картинки у нас вийшли.
Ці картинки можна навіть підписати.
Так, ще раз вітаю вас зі Днем Матері і зустрінемось у наступних випусках. Пока-пока!
Пока! А на цьому наше зібрання зак- завершується. Ще раз вітаємо всіх мам.
І не забудьте п- привітати маму чимось гарненьким. А зараз ми помолимось.
Ісус, благослови наших мам, допоможи нам бути слухняними і благослови весь цей тиждень.
Амінь!
Амінь! Всім пока-пока!
Пока!